Вітаю вас, друзі! Це рубрика «Корисні поради» і я, Ганна Вишколуб, практичний психолог із понад десятирічним досвідом роботи гештальт-психотерапевт. Сьогодні ми поговоримо про таку внутрішню силу, яку часто не помічаємо в собі. Це життєстійкість або по-науковому резильєнтність. Це слово сьогодні усе частіше звучить у новинах, в інтерв'ю, у психологічних порадах. Але що воно означає насправді? Резильєнтність – це не про бути сильним. Ми часто думаємо, що сильна людина – це та, яка все витримує, не плаче, не здається. Але життєстійкість – це не про це. Це не про ідеальних героїв без емоцій. Це про звичайних людей, які щодня справляються із викликами і іноді падають, але знову підіймаються. Це про що? Це про маму, яка виховує дитину в евакуації і не втрачає ніжності. Це про медика, який чергує під обстрілами, але не втрачає емпатії. Це про підлітка, який вчиться посеред сирен, але мріє про майбутнє. Взагалі, життєстійкість – це про життя, яке продовжується попри все. Чому це важливо? Зараз особливо для українців. Ми всі живемо в умовах надзвичайного навантаження. Іноді воно не гучне, не драматичне, але постійне. Це така фонова втома, перегріті нерви, відчуття, що ти вже якби на межі, да? Хоча це нічого не, ну, не сталося. Люди кажуть, я маю бути сильним, бо іншим ще важче. Я не маю права втомлюватись, я повинен триматися, навіть коли вже не можу. І знаєте що? Ці фрази не про життєстійкість. Це про самопокарання. От резильєнтність – це навпаки, про турботу про себе, щоб вистачило на довгу таку дистанцію. Що ми зробимо е, далі? От сьогодні я буду розповідати вам, що саме формує життєстійкість, які якості ми можемо в собі розвивати, навіть коли світ нестабільний. І які такі прості кроки можуть допомогти повернути внутрішню опору, коли все здається, що розсипається. Ми разом з вами сьогодні подивимось на це явище не як на якесь модне слово, а як на реальний вибір навичок, які можуть допомагати не зламатися і навіть змінитися на краще. І головне, ви вже резильєнтності більше не думаєте.
Це про що ви зараз тут, це що ви продовжуєте працювати, піклуватися про близьких, готувати їжу, сміятися і навіть трохи жартувати. Це все ознака сили. Але цю силу можна підсилити. І саме про це сьогодні ми будемо говорити. Давайте розпочнемо. Далі про суть життєстійкості і ознаки, та як же все-таки тренувати себе навіть у шторм. Давайте далі. Що таке резильєнтність і як вона проявляється? Це слово підходить від латинського резильєра – відскочити назад, піднятися. У психології це здатність людини адаптуватися до складних ситуацій, відновлюватися після ударів долі і знаходити новий сенс у тому, що трапилось. Це не означає, що нам не боляче, що ми не зламаємось на мить. Це означає, що ми знаходимо в собі силу знову зібрати себе по частинкам. От приклад, да? Хтось навіть після втрати роботи впадає в розпач. Інша людина так само переживає, плаче, але потім складає план, звертається до знайомих і починає діяти. Оце і є прояв життєстійкості. Резильєнтність – це вміння відновлюватись після кризи, здатність бачити сенс навіть у втраті, готовність говорити про труднощі, відчуття, що ти ростеш навіть через біль. Звідки береться життєстійкість? Резильєнтність з'являється нізвідки. Вона формується внаслідок нашого досвіду. У когось це підтримка в дитинстві, батьки, які були поруч і слухали, у когось це школа життя, війна, хвороба, втрата, через які довелося навчитися триматися. І знаєте, що цікаво? Люди, які вже мали досвід складних подій і пройшли їх, часто мають більшу життєстійкість, ніж ті, хто жив безтурботно. Що формує резильєнтність? Дитячий досвід підтримки, соціальні зв'язки, друзі, спільнота, особисті звички, гнучкість, саморефлексія. Прожиті травми, переживання робить сильнішим, якщо не сам на сам. Давайте розберемо сім ознак життєстійкості людини. Як же виглядає життєстійкість у повсякденному житті? Ось кілька простих ознак, які ви можете побачити або в собі, або у близьких.
Людина, перше, адаптується до змін, не чинить шалений супротив усьому новому. По-друге, вона говорить про свої почуття, не закривається. По-третє, вміє просити про допомогу і приймати її. Четверте, не валиться повністю, навіть коли справи йдуть не за планом. П'яте, вона фіксує маленькі перемоги, помічає, що їй здається. Шосте, має свою точку опори у вірі, у близьких, у мрії. І сьоме, знає, що це мине, навіть якщо зараз темно, і це не назавжди. Ось ознаки життєстійкої людини. Формулювання для простого сприйняття. Далі ми будемо переходити до головного – як тренувати в собі цю силу. Я покажу п'ять коротких кроків, які допоможуть кожному, незалежно від досвіду, віку чи обставин, їх реалізувати. П'ять практичних кроків для розвитку життєстійкості, резильєнтності. Крок перший – заземлення, повернення в тут і зараз. Коли навколо все нестабільне. Перше, що ми втрачаємо, це контакти з реальністю. Нас починає якби носити у спогади, тривожні сценарії, страхи. Заземлення – це спосіб простий повернути собі, себе в теперішній момент. От спробуйте, назвіть зараз п'ять предметів, які ви бачите довкола. Доторкніться до чогось, тканини, столу, власної руки, вдихніть запах кави, олії, улюбленого парфуму. Можете зробити дихальну вправу чотири, два, шість. Вдих, затримка, видих. Заземлення – це така швидка допомога. Наступний другий крок – це опора. Знайдіть свої якорі. У кризові моменти важливо мати те, що тримає вас на плаву. Це можуть бути люди, спогади, сенси, звички, речі. Запитайте себе, хто або що мені дає сили, що нагадує мені, що я є, що я люблю з дитинства, які звуки, запахи, пісні мене заспокоюють. Створіть собі таку коробочку опори, лист від себе. Улюблена така світлина, аромамасло, плейлист, книжка. От взагалі якорі безпеки – це те, що тримає вас. Крок третій. Маленькі перемоги щодня. У стані виснаження нам здається, що ми нічого не встигаємо. Але якщо ви зварили собі чай, обняли дитину, зробили зарядку, це все ж вже перемога. Я пропоную вести щоденник сил. Щовечора записуйте одну-дві речі, які вдалися. Навіть я там не кричав сьогодні, коли хотів. Це ж теж прогрес, так? Такі речі повертають почуття впливу, навіть коли здається, що все виходить з-під контролю. Моя щоденна сила – сітка на сім днів.
Отак його можна назвати. Четвертий крок. Сенс у складному. Люди витримують надзвичайні речі, якщо в них є сенс. Не обов'язково великий. Деколи сенс – це просто я хочу, щоб мої діти бачили, що я справляюсь. Я мрію поїхати в Карпати і дихати на повні груди. Я роблю це заради пам'яті про тих, кого вже нема. Запитайте себе, що для мене важливо саме зараз? Що я можу обрати у цій ситуації? Пошук сенсу як компас у темряві. Крок п'ятий. Історія сили. Пам'ятай, ким ти був. Коли ми на межі, ми забуваємо, скільки вже пройшли. Але в кожного з нас є моменти, коли ми справлялися, коли вистояли, коли зібрались. Спробуйте згадати ситуацію, коли ви думали, що ви не витримуєте, але витримали. Напишіть собі листа. «Привіт, я знаю, що тобі дуже важко, але ти вже був у схожому стані і вистояв. Ось як це було». І от така історія моєї сили – це право може бути до вечора. Кожен з цих кроків – це спосіб повернути собі ґрунт під ногами. І резильєнтність не народжується в комфорті, вона народжується в русі, коли ми, попри біль, йдемо далі, повільно, але з собою. Наступно я хочу поговорити про таку важливу річ, чому стійкість – це не про те, щоб ви були наодинці, і як розпізнавати момент, коли вам вже потрібна підтримка. Стійкість, ізоляція. Коли вже потрібна допомога. Знаєте, що найпоширеніше непорозуміння про життєстійкість. Що якщо ти сильний, ти все витягнеш сам? Що справжня стійкість – це мовчати, тримати в собі, не просити, не показувати, що болить. Але правда зовсім інша. Бути життєстійким – це також вміти бути вразливим. Це дозволити собі сказати «я втомився, мені страшно, я не справляюсь», і при цьому не втрачати гідність. Коли звертатись за допомогою? Є моменти, коли стійкість потребує не просто внутрішньої роботи, а й зовнішньої підтримки. І це дуже важливо розпізнати ці сигнали. Зверніться до психолога, якщо ви відчуваєте постійну втому, апатію, вас не радує нічого, що раніше приносило задоволення, ви не можете спати, їсти, працювати. І коли є такі думки, що мені все одно, або я не бачу сенсу, коли ви ізолюєтесь і уникаєте близьких. У вас часті панічні чи слізні епізоди. Це не ознака слабкості, це ознака навантаження, яке стало надмірним. І професійна допомога – це не крайній захід, це турбота про себе.
Коли які є сигнали, що вам вже потрібна допомога? Можливо, просто зараз хтось із вас на межі. Можливо, втома здається тотальною. Можливо, здається, що сили вже не ті, що раніше. Я хочу сказати вам ось що. Ти вже вистояв стільки, скільки інші навіть не уявляють. Те, що ти зараз тут, слухаєш ці слова, дихаєш, живеш, це вже приклад стійкості. І той, хто знає про втому, вміє берегти себе і шукати сенси, стає ще сильніше. Пам'ятайте, ви маєте право на слабкість, ви маєте право на підтримку, ви маєте право на відновлення. І ваша життєстійкість – це не броня, це коріння, і навіть якщо зверху буревій, коріння тримає. Турбота про себе теж частина опору. Стійкість – не мовчання, а мудрість. Подбати про себе. Ти не один. Ми всі зараз вчимося бути живими. Це була рубрика «Корисні поради». Дякую, що були зі мною. Бережіть себе. Побачимося в наступному випуску.